Влітку у дітей канікули, а у більшості дорослих чесно зароблена відпустка. У липні на вулицях Житомира стає помітно менше людей. Вони від'їжджають на відпочинок – у Крим, у Західну Україну, а також за кордон.
Взагалі на Чорне море люблю їздити.
Ну, в Турции.
В село, на Зелене море.
Дома, на річці.
Нікуди, вдома сидимо, <laughs> не вистачає коштів.
Деякі житомиряни кажуть, вдома на річці краще. Вони давно не їздили до моря і не планують.
Ой, на морі то ні, давно-давно не був.
Останнього разу я їздила 5 років назад.
У турфірмах літній період золотий, адже гаряча пора сприяє продажу путівок. Там для туристів пропонують два види відпочинку – економ-клас та VIP. Усе залежить від цінової політики. Найдешевші тури цьогоріч влітку – від 1000 гривень за 10 днів.
Самые минимальные цены отдыха на 10 ночей, например, в Крыму, это идет от 1000 гривен до 1500 гривен, где входят проживание и проезд автотранспортом.
Житомиряни, які відпочивають у країнах близького зарубіжжя, говорять, ціни за кордоном іноді нижчі, аніж на українських курортах.
Ну, по сравнению с Крымом, по-моему, сейчас цена одинаковая. Что Турция, что Крым, но сфера обслуживания намного выше.
Сьогодні, аби купити тур дешевше, треба його заздалегідь бронювати.
То есть, если вы раньше бронируете, заказываете себе отдых, у вас получается скидка до 30%.
Щодо зарубіжного відпочинку, у турфірмах міста наголошують, житомиряни обов'язково повинні мати закордонні паспорти, а із підбором та оформленням якісних цікавих подорожей їм допоможуть.